Гаубиця Ель сто дев'ятнадцять, Великобританія. Калібр сто п'ять міліметрів, вага тисяча дев'ятсот тридцять кілограмів, максимальна швидкострільність вісім пострілів на хвилину. Дальність стрільби тринадцять тисяч сімсот метрів або ж дев'ятнадцять кілометрів активно-реактивним снарядом.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Сполучені Штати та Великобританія уклали угоду про ліцензійне виробництво сто п'ятиміліметрової гаубиці Ель сто дев'ятнадцять. У США вона отримала відповідне маркування М сто дев'ятнадцять. Дуже рідко буває, що армія США бере на озброєння іноземну зброю. У США вона стоїть на озброєнні в аеромобільних підрозділах та Національній гвардії.
Саме в наші десантно-штурмові та інші частини, що мають високий ступінь мобільності, потрапили і гаубиці Ель сто дев'ятнадцять від Великобританії.
В мотопіхотних бригадах і піхотних я їх не бачив, я бачив тільки, а, тільки у Д Ш В. І саме тут вони просто е, заміняють Д тридцять.
Зараз ми маємо чимало зразків західної сучасної зброї, яку могли б порівняти зі старою радянською.
Заради Бога, не, не напам'ятайте мені цю радянську техніку, бо ми дуже маємо багато хлопіт з нею, а от з цією високоточною технікою в нас немає ніяких проблем. Взяли, навелись, вистрілили, вбили, пішли відпочивати.
Раніше я працював на Д тридцять, Д тридцять більш, як вам сказати, на вигляд ця виходить більш така розвинута. Тобто механізмів більше, такого, такого, такого. Но на самом, ну, на самій справі виходить, що цю гаубицю можна набагато швидше привести до бою. Із-за цього вона виігрує в Д тридцять, також вона виігрує зі своїми активно-реактивними снарядами по дальності стрільби. Наприклад, в гармати Д тридцять це п'ятнадцять кілометрів триста метрів.
Ель сто дев'ятнадцять дуже тиха. Вона мені подобається тим, що її дуже тяжко е, знайти. І е, підари, коли ми по ним ро- працюємо, е, не можуть зрозуміти, що по ним прилітає. А коли вони розуміють, що щось дуже по- по- погане, то вони одразу купують е, квитки на концерт Кобзона, і в них дуже великі втрати. Сама гаубиця е, швидко розкладається до бою, швидко складається від бою. І е, сам процес е, праці з нею максимально комфортний та зручний.
Подібні гаубиці попередніх модифікацій використовували для підтримки мобільної піхоти під час Другої світової, війська ООН у Кореї, до речі, проти армії, яку підтримував ес ер ес ер, та під час В'єтнамської війни. Зараз ми отримали ще більш модифіковану модель.
Вона важить менше, вона важить тонну дев'ятсот.
На відміну від Д тридцять, яка важить майже на тонну більше. Але Д тридцять, вона більш призначена для наших важких умов і простіше розкладати. Але цю гаубицю буквально можна підняти руками і закатити туди, куди ти хочеш. Ну, там дві людини вистачає, щоб її отак от просто крутити туди-сюди, туди-сюди. Ну, десь так. І вона займає менше місця, ніж Д тридцять, і легше ховати, легше, легше транспортувати.
Все чудово.
То вона є більш мобільною, її тяне, ну, її хаммер тяне. Ну.
Такою та іншою зброєю наші воїни нещадно нищать окупантів. Про це і надалі розповідатимемо в нашому проєкті. Вірю в Збройні сили.